Коли ваше подружжя, член сім'ї чи друг страждає депресією, ви, ймовірно, помітите зміни в його чи її поведінці. Хоча іноді симптоми цієї хвороби майже непомітні, люди зазвичай сподіваються, що вона минеться сама собою. Але, на жаль, з депресією не все так просто. Крім того, рідні і друзі, маючи неабияке бажання допомогти, не завжди в змозі надати необхідну підтримку. Адже в нашому суспільстві існує ще багато упереджень щодо депресивного розладу. Сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією, яка допоможе вам краще зрозуміти депресію. А також дам вам кілька порад щодо того, як підтримати хворого на депресію. А саме, я поясню, що потрібно, а чого не варто робити. Депресія є поширеним психічним захворюванням, на яке страждає приблизно 3,8% населення земної кулі. Приблизно 280 мільйонів людей у світі страждають на депресію. Складність депресії полягає в тому, що ми й досі не повністю розуміємо, що саме її спричиняє. І саме тому немає універсального для всіх лікування. Кожний пацієнт із депресією потребує індивідуального підходу. Важливу роль відіграє не тільки ступень тяжкості депресії, але й особисті обставини конкретної людини. Дослідження показують, що психотерапія, особливо когнітивно-поведінкова терапія, допомагає вилікуватись від депресії легкого та помірного ступеня. Психотерапія у поєднанні з ліками, антидепресантами, показана при більш важких формах депресії. Якщо ви хочете зрозуміти, що ваша кохана людина з депресією переживає, важливо бути добре поінформованим про це захворювання. Це саме те, що ви вже зараз робите, переглядаючи це відео. Дізнайтеся не тільки про те, що таке депресивний розлад і які існують методи лікування, а й про те, куди ви можете звернутися, якщо ситуація різко погіршиться. Досвід інших людей, яким також доводилося стикатися з депресією, може бути дуже повчальним. Чому це так важливо? Тому що ви ніколи не зможете повністю відчути те, що переживає депресивна людина. Але принаймні ви це краще зрозумієте, так ви уникнете багатьох непорозумінь.
Люди з депресією часто отримують поради від свого оточення з найкращих спонукань. Наприклад, подивись на речі з позитивного боку, на все хороше, що в тебе є. Або концентруйся на своїх досягненнях. Але успіх не гарантує життя без депресії, тому що люди з хорошою роботою, хорошими стосунками та чудовими дітьми також страждають на депресію. Люди з депресією не обирають бачити все погане та ігнорувати все хороше. Вони не мають доступ до позитивних почуттів. Люди із депресією здебільшого відчувають велике полегшення, коли розуміють, що вони не самотні. Можливо, вони не відразу дадуть вам зрозуміти, що радіють підтримці, але вони вдячні, повірте мені. Депресивним людям часто простіше висловити цю вдячність згодом. Одна річ, що робить депресію такою складною, це безнадійність, яку відчувають депресивні люди. Типовий вислів депресивного пацієнта – це щось на зразок. «Мені ніколи не стане краще, це ніколи не закінчиться». Саме тому, що ця безнадійність настільки типова для депресії, важливо й далі вселяти надію, продовжувати говорити «депресія пройде», тому що вона пройде. Зазвичай люди, як тільки вони відчувають себе трохи краще, хочуть якнайшвидше відновити звичайний ритм життя. Люди схильні очікувати від себе забагато. Але так само, як нам потрібен час, щоб відновитися фізично після нещасного випадку, потрібен час, щоб психічно відновитися від депресії. У результаті депресія завжди триває набагато довше, ніж більшість людей сподівається або хоче. Дуже важливо поступово, крок за кроком розширювати свою щоденну діяльність і уважно прислухатися до того, з чим людина може впоратися фізично та ментально, а коли варто пригальмувати. Це може допомогти віднайти та утримати новий баланс. Для людини з депресією щоденні справи, такі як прибирання, приготування їжі, покупки, іноді бувають непосильними. Якщо ви помітили, що ваша близька людина бореться з депресією, ви можете допомогти. Чіткий розпорядок дня надзвичайно важливий. Без чіткої структури людині з депресивним розладом важко щось робити. У такий спосіб ви можете підтримати члена своєї сім'ї або друга. Наприклад, домовтеся щодо щоденного розкладу із фіксованим часом для різних видів діяльності.
Уявіть, що ви змозі робити речі лише в дуже повільному темпі, в той час, коли все навколо вас відбувається на великій швидкості. Ви не можете зосередитись, не можете чітко думати і навіть не можете добре чути те, що говорять інші. Але це приблизно те, що переживають люди із депресією. Тому важливо зробити їхнє життя максимально простим. Наприклад, ви можете допомогти прийняти деякі рішення навіть щодо найбільш елементарних речей. Приміром, що одягти, що подивитися по телевізору тощо. Ви можете допомогти прибрати безлад у хаті або розібратися з купою квитанцій і заплатити за комунальні послуги. Також переконайтеся, що людина приймає ліки, якщо вони призначені. Допоможіть забрати ці ліки з аптеки. Або запропонуйте відвести пацієнта на прийом до лікаря або психотерапевта. Одним із симптомів депресії є зниження концентрації уваги. Депресивним людям важко концентруватися на розмовах. Тому намагайтеся розмовляти повільніше, використовуючи короткі речення. Коли присутні більше людей, намагайтеся уникати розмови всіх одночасно. Таким чином, вашому другу чи члену сім'ї буде легше слідкувати за сказаним. Але важливо, щоб ви й далі ставились до нього або до неї як до повноцінної людини. Члени сім'ї ніколи не є причиною депресії своїх близьких. Депресія не має однієї причини й не є чиєюсь провиною. Але якщо члени сім'ї налаштовані занадто критично або якщо вони занадто опікують пацієнта, це не сприяє його одужанню. Уникнення надмірної критики та надмірного втручання може зменшити ймовірність того, що пацієнт знову стане депресивним. Це зменшує шанс рецидивів. Процес виходу із депресії можна порівняти з одужанням кардіологічного пацієнта. Якщо він почне бігати, він може відчувати біль у грудях. Таке фізичне навантаження для нього непосильне. Але, звичайно, фізична активність не є причиною серцево-судинного захворювання. Фізична активність впливає лише на симптом. Те ж саме з критикою та опікою родини. Вони не є причиною депресії, але можуть спричинити додаткові симптоми, якщо людина вже страждає на депресію. Але що саме означає уникнути зайвої критики та опіки й одночасно підтримати рідну людину?
У кількох словах, допомагаючи, не забирайте весь її особистий простір. Депресивна людина схильна відмежовуватись від свого оточення, коли вона відчуває велику напругу і стрес. І неважливо, чи цей рівень стресу реальний чи суб'єктивний. Внаслідок цього людина схильна уникати конфліктів, усамітнюватись й емоційно відгороджуватись від свого оточення. Це можна розглядати як здорову реакцію на занадто сильний стрес. Тож будьте чуйними і корисними, але також дайте людині простір. Немає конкретних правил, щоб уникнути зайвої критики та втручання. Кожен має знайти свій спосіб досягнення балансу. Не бійтеся говорити про це відверто з членом вашої родини або другом, що страждає на депресію. Запитайте, з чим він чи вона може впоратись сам, а з чим ні. Наступного тижня я обговорюватиму цю тему далі. Я розповім про те, як спілкуватися з депресивною людиною. Тому не забудьте підписатися на мій канал і поділитися цим відео з друзями. Буду вдячна, якщо підтримаєте мене вподобайкою. У будь-якому випадку залишайте свої коментарі під відео. Дякую, що залишалися зі мною. До побачення!